От одна з причин, чому я не монтую довгі відоси. Бо я оце одне змонтував, наматюкався просто капець, бо це постійно така штука. Зараз. О, розвисло. Ну, коротше, ти його намагаєшся монтувати, і в тебе на монтаж уходить, не знаю, години, мабуть, 3. І це на відос хвилин на 20. А все тому, що ноут трошки слабенький. Де він там? Ну, коротше, зовсім ерунда. І він постійно зависає. І щось з ним робити, це просто купа нервів треба. І от зараз монтую відео цікавеньке, яке скоро буде на каналі. Думаю, воно має зайти багатьом. Бо там цікава тема. Тут фішка в тому, що перемикаєшся між відрізками, і от знов завис, розвис. Ну, більш-менш зараз, мабуть, злякався. І тепер все працює. А то буває, класнеш десь, і потім чекаєш хвилини дві, доки він розвисне. Ну, так що так.